Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці дитина знову отруїлася медикаментами. На хабарі спіймали завідувачку дитячого садочку, а підлітки просять дорослих не смітити. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. День Конституції України та День молоді маємо відзначити по-європейськи, вважають у головній адмінбудівлі Кременчуцької міської ради. Задля цього зібрали розширене засідання оргкомітету, яке провів заступник міського голови Віталій Малецький. Предметну розмову чула Ніна Карпенко.
Європейський відпочинок кременчужан з нагоди очікуваних свят повинна забезпечити чітка злагоджена робота організаторів заходу, комунальних підприємств, служб оперативного реагування та міліції. Усі робочі нюанси взаємодії по забезпеченню охорони громадського порядку, створенню належних санітарно-гігієнічних умов в місцях масового відпочинку обговорили в першій частині засідання. Окремий акцент на післясвяткове прибирання площі Перемоги та прилеглих територій. Організатори заходу переконані, святкування має на 100% виправдати очікування кременчужан стосовно розважальної програми, вважають організатори заходу. Цьогорічний концерт до Дня молоді, який відбудеться 29 червня, збере сузір'я справжніх українських зірок. Популярні гурти «Табула Раса», «Скай» та «Скрябін» з нетерпінням очікують на зустріч з кременчужанами.
Причем это все как бы живые исполнители, поэтому это очень будет, все звезды, получается, ну, как бы и Скай, и Скрябин, и Табула Раса, это, ну, я же говорю, все по нарастающей, и будет очень интересное мероприятие. Поэтому все звезды как бы в боевой готовности, все готовы к нам ехать, как бы все хотят уже увидеть Кременчуг.
Святкова програма розпочнеться о 17-й годині виступом творчих колективів Палацу культури «Нафтохімік». До столичних зірок долучаться «Йота» та шоу-гурт «Ясмін». Завершиться концертний марафон виступом гурту «Скрябін» о 22:50. 7 хвилин по тому кременчужан та гостей міста вітатимуть міський голова Олег Бабаєв та народний депутат Юрій Шаповалов. Пісня про Кременчук логічно продовжить вітальний блок. Завершиться святкове дійство феєричним салютом над Кременчуком.
У Кременчуці на хабарі затримано завідуючу одного з дитячих садочків. Якщо вина жінки буде доведена, вона може потрапити за ґрати на строк від 2 до 5 років, зазначають правоохоронці і наголошують, що робота в даному напрямку буде продовжуватися. Адже, за їх словами, не минає і місяця, щоб до міліції не надходив подібний сигнал про вимагання грошей з батьків при спробі влаштувати дитину до садочку.
За скоєне жінці загрожує від штрафу до позбавлення волі на строк до 5 років. Окрім цього, заборона заняття певною діяльністю або заборона заняття певних посад на строк до 3 років. На даний час ведеться слідство, встановлюються всі обставини та саме, ну, процедура даного діяння, такого працевлаштування в садочок.
В Кременчуцькій мерії теж запевняють, ситуацію будуть тримати на постійному контролі і закликають кременчужан відразу повідомляти про подібні випадки в міліцію і безпосередньо до міської ради. Наступна оперативна інформація продовжує наш випуск. Зокрема, мова піде про ДТП у Кременчуцькому районі, пожежу в будинку та отруєння малюка хімічною речовиною. Передаю слово нашій колезі Тетяні Андрієвій.
14 червня близько 13 години до кременчуцьких рятувальників надійшло повідомлення по лінії 103 про те, що в селі Піщани Кременчуцького району сталося зіткнення автомобіля ВАЗ та мікроавтобуса «Рута». В результаті ДТП в легковому автомобілі затиснуло водія. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту витягли водія з автомобіля та передали його до рук лікарів швидкої допомоги. Після цього з проїжджої частини довелося змивати розлиті паливно-мастильні матеріали. Постраждалого водія доставили до нейрохірургічного відділення 3-ї Кременчуцької міської лікарні. На час зіткнення в мікроавтобусі пасажирів не було. Водій автобусу не постраждав. У неділю о другій ночі палав одноповерховий будинок на трьох господарів, що у провулку Щемилівському. Ці три квартири частково пошкоджені вогнем. На місці пожежі потерпілих не виявлено. Причина пожежі встановлюється. У Кременчуці чергове отруєння дитини хімічною речовиною. Випадок стався вчора ввечері. Цього разу хлопчик 2,5 років отруївся марганцівкою, яку він знайшов на подвір'ї будинку. Дитину доправили до реанімації з попереднім діагнозом – опік ротової порожнини. Наразі стан малюка розцінюється як середньої тяжкості. І медики, і рятувальники вкрай стривожені такою ситуацією. Менш ніж за півроку у Кременчуці ліками чи хімічними речовинами отруїлося більше 25 дітей. В зв'язку із цим медики розробили відповідну пам'ятку з рекомендаціями для батьків.
Розробили отакі листівки в кожній дитячій поліклініці, вони знаходяться. Я звертаюся до всіх батьків з великим проханням. Приділіть більше уваги своїм дітям і дізнайтеся, яким чином треба зберігати медичні препарати.
Підлітки просять дорослих не смітити. Йдеться про молодь, яка у рамках громадських робіт прибирає парк воїнів-інтернаціоналістів та відпочивальників того самого парку, які щовечора у ньому смітять. Ми поспілкувалися з юнацтвом, яке вже пізнало ціну заробітку. На оплачувані громадські роботи діти та підлітки йдуть, аби заробити. Хто для допомоги батькам, хто собі на кишенькові витрати, хто на обнови. Ще кілька років тому більшість мріяла про мобільний телефон. Тепер, коли телефоном мало кого здивуєш, уподобання змінюються.
Мопед себе куплю.
Хватит?
Папа добавит.
Мы с сестрой, где сейчас работаем, мы заработаем вдвоем на ноутбук.
Но я хочу на что-то полезное, а не на такое там какую-то ерунду.
Я думаю, сначала купить серебряные украшения, ну а остальные деньги уже отдам маме.
Втім, перш ніж придбати омріяний ноутбук чи мопед, на них ще треба заробити. З раннього ранку замітаючи доріжки у парку, вичищаючи галявини від сміття та гілок. То ще нічого, підлітки готові це робити. Не готовими вони виявилися до ставлення дорослих.
Ну, в этом парке убирается хорошо. Только мне не нравится, что каждый день мы убираем, а люди опять приходят и сорят. Ну, вот, например, мы сегодня убрали возле лавочек семечки. На следующий день еще больше семечек налускает. Мимо кидают, мимо урн кидают мусор. Ну, неприятно такое смотреть в нашем парке.
Сегодня поубирала, а завтра прихожу, еще больше мусора, бумажки от конфет, там еще что-то там, ну, много чего бросают. Вот. И это приходится убирать все каждый день.
Дитячий розпач кожного ранку спостерігає керівник. Втім, як справжній педагог і в цьому вбачає науку.
Я думаю, что мои дети уже не будут сорить и не будут кидать мусор мимо лавочек, потому что вот они поработают месяц, они понимают, что это нехорошо. И <laughs> я думаю, что они уже будут более сознательными, <laughs> не кинут лишний раз бумажку из-под конфеты, из-под мороженого, где попало.
Шановні дорослі, не смітіть у парку. Прохають вас ці діти, які працюватимуть тут до кінця червня. Після них на громадські роботи прийдуть і інші дитячі бригади. Нехай би працювали із задоволенням. Сьогодні завершився червневий тур роботи пришкільних та профільних таборів. Цього року в них організовано відпочили 2300 дітей. Як повідомив начальник міського управління освіти Геннадій Москалик, на прохання батьків роботу кількох таборів відпочинку буде подовжено ще на 2 тижні. З вівторка 18 червня по 9 липня кременчуцькі діти зможуть змістовно, цікаво і корисно відпочити у таборах при школах номер 10, 28, 31 та гімназії номер 6. Сьогодні в Росії відзначають День квасу. В Україні свято народного напою не позначене у національному святковому календарі. Втім, вулична торгівля квасом у спеку є актуальною. Міська санстанція зараз здійснює перевірки. Звернули і ми свою журналістську увагу на це питання. Пішла пити квас Ірина Скрипачова.
Им квас, как воздух, был потребен. За класиком Пушкіним і сьогодні це про нас. За статистикою, кожна друга українська родина у сезон продажу розливного квасу, який триває з 15 травня по 15 жовтня, вживає цей напій. За визначенням держстандарту, хлібний квас як напій, приготовлений незавершеним молочним кислим і спиртовим бродінням із використанням зернової сировини. Сьогодні, стверджує народний поголос, додають консервантів, щоб подовжити квасу життя. От раніше квас був.
Фахівці стверджують, справжній квас стоїть не 20 днів, а 2-3, а у спеку у металевих діжках лише кілька годин. У нашому місті квас продають у пластмасовій тарі. Продавці нас переконують, що так краще.
Их можно помыть, ну, открутить и хорошо вымыть. В них ничего фактически не остается, они как колба. Это <laughs> эти самые термокеги. Долго сохраняется холодный квас.
І виробники, і працівники СЕС стверджують, що добрий і поганий квас неможливо розрізнити за смаком, кольором, запахом та густиною. Та коли він вам, як повітря, потрібен, чи замислюємося?
Вообще для вас главное, он качественный или некачественный, лишь бы был холодный.
Да лишь бы холодно было, в принципе.
Все равно какой пьете. А что больше предпочитаете, квас или воду, или сладкую воду, или пиво?
Да воду, наверное, квас так редко.
У 14 пунктах продажу квасу СЕС виявила порушення, відсутність документів на продаж. Нам пощастило більше.
Якщо у вас виникає сумнів щодо якості квасу, споживач має право вимагати у продавця ксерокопію документів на продаж квасу. Чим ми і скористалися. У вас є документи на продаж квасу? Якщо є, будь ласка. А якщо виникає сумнів щодо розбавлення квасу водою, можна відправити на лабораторне дослідження. Правда, є питання, а хто платитиме, тому що в середньому таке дослідження коштує 500 гривень.
Мої 2 гривні проти 500 – занадто коштовна справа задля визначення пити чи ні. Дочекаємось висновків СЕС.
Вечір минулої п'ятниці мешканці Молодіжного, а особливо діти, запам'ятають надовго. То гучне сімейне свято «Бебіфест» вперше сколихнуло спальний район Кременчука. Ті, хто його бачив, сповнені вражень, а тим часом організатори обіцяють на досягнутому не зупинятися. На сімейному святі, яке пройшло за підтримки народного депутата України Костянтина Жеваго, були і ми. Бебіфести, що їх започаткували, аби популяризувати сімейний відпочинок, радують кременчуцькі родини уже кілька років поспіль. Втім, хоча й відбуваються вони не один раз на рік, брати у них участь донині мали можливість не всі бажаючі. Бебіфести традиційно проходили у центральних парках Кременчука. Ситуація змінилася минулої п'ятниці, коли на пропозицію народного депутата України Костянтина Жеваго Бебіфест дістався й Молодіжного. Шоу мильних бульбашок, боді-арт, ігри з ростовими ляльками, танцювальний майстер-клас – це далеко не повний перелік з тих сюрпризів, які підготували дітям організатори фестивалю.
200 участников детских конкурсов, рисунка на асфальте, мыльных пузырей и других получили бесплатные билеты на аттракционы и смогли сегодня покататься в парке.
Окремим рядком серед найяскравіших дитячих вражень від Бебіфесту називаємо морозиво. Багато морозива. Його обмінювали на спеціальні листівки, ним нагороджували учасників конкурсів і навіть роздавали направо і наліво усім бажаючим. Тієї п'ятниці розійшлося до 2000 пачок.
Людей было много, но мороженого хватило всем.
Лично мне очень понравился. Хорошо, что в нашем городе вообще устраиваются подобные праздники.
Как бы я считаю, что это очень хорошо для детей, это развивает их. Вот сейчас каникулы, и детям есть чем заняться.
Раньше я была на таком празднике в центре, на улице Победы. Там было очень весело, интересно. Теперь я рада, что сюда приехали ближе.
Еще мне понравилось с Машей фоткаться. Я нарисовал рисунок и получил за него мороженое. Мне понравилось, как раздавали мороженое.
Батьки не в меншому захваті не те, що їх діти, вони самі не пам'ятають на Молодіжному нічого подібного.
На моей памяти такое первый раз происходит на Молодежном в этом парке.
Молодцы, хорошо организовано все. Да, это, мне кажется, даже впервые на Молодежном такое. Ну, за много лет, скажем так, наверное, действительно впервые.
Самое основное, детям нравится. Как бы праздник для детей, детям хорошо, все, развлечения. Довольны, ждали, ждали целую неделю его.
А маленька художниця Аліна запам'ятає цей бебіфест ще й призом, який вона виграла у конкурсі малюнків. Крісло-мішок у кременчуцько-патріотичному оформленні поїде з нею додому. І Аліна вже знає, що з ним робитиме.
Я на этом кресле буду все время сидеть и играть.
Непереливки на святі було хіба що ведучому та організатору Андрію Редькіну. Саме з його рук діти отримували жадані сюрпризи та подарунки. Втім, і він проведеним дійством, зрештою, залишився задоволеним.
Я считаю, что этот бэби-фест был одним из самых удачных бэби-фестов в городе Кременчуге. Приятно, что здесь на Молодежном люди активно поддержали наше начинание популяризировать семейный отдых. Было много людей, много детей, и мы постарались угодить каждому ребенку.
Фотозвіт професійних фотографів, які працювали на святі, очікуйте у соціальних мережах. А організатори свята обіцяють, що це перший, але не останній бебіфест на Молодіжному. На спортивному майданчику Кременчуцького льодового палацу «Айсберг» відбулося справжнє свято сили і краси. Чемпіонат Центральної України з кросфіту зібрав 9 команд із Києва, Кривого Рогу, Харкова, Олександрії та Кременчука. 30 атлетів упродовж 4 годин штовхали штангу, стрибали, бігали, кидали м'яч, піднімали гирі, вправлялися з гантелями. Загалом намагалися продемонструвати глядачам свою спритність, швидкість та витривалість. Із захопленням і легкою заздрістю за спортсменами спостерігав Дмитро Демиденко.
Кросфіт – це екстремальна система загальної фізичної підготовки, заснована на вправах, які чергуються іноді випадковим чином, на базових рухах з різних видів спорту, що виконуються з високою інтенсивністю. Ідея провести чемпіонат з кросфіту у Кременчуці виникла випадково, але несподівано отримала підтримку любителів цього виду екстремального спорту з усієї центральної України.
Кроссфит – это функциональный тренинг, и здесь нельзя быть сильным в чем-то одном. Здесь нужно быть всесторонне развитым. Это как смешанное единоборство, то есть везде надо быть хорошим в одном, во втором и в третьем. Чисто в одном силовой. Если ты будешь силовой, Ну, тяжелоатлет, допустим, тебе будет очень сложно сделать гимнастические упражнения. Либо, наоборот, если ты будешь гимнастом, тебе будет тяжело делать тяжелоатлетические упражнения.
Основною ідеєю кросфіту є функціональна спрямованість тренувань і, як наслідок, максимальна їх різноманітність. Будь-яка людина, налаштована на серйозні тренування, може використовувати кросфіт незалежно від рівня своєї початкової підготовки. Кросфіт легко підлаштовується під можливості кожного. Наприклад, серед кремезних чоловіків з величезними м'язами ми помітили і симпатичну дівчину. Харків'янка Олена теж штовхала штангу.
Это моя любимая команда, это любимые инструкторы, с которыми я работаю. И это любимый мой вид спорта.
Функціональність, командний дух, викид ендорфінів, сила і краса – все це кросфіт. Уболівальники завзято підтримували спортсменів, а ті, в свою чергу, працювали на повну.
Такие соревнования всегда судить одно удовольствие, потому что кроссфитом мы живем, это наш любимый вид спорта, мы тренируемся, приехали поддержать ребят, показать, что это такое для тех, кто не знает, ну и в то же время посудить, поэтому обстановка очень теплая, дружелюбная, и поэтому, можно сказать, мы здесь отдыхаем, для нас это кайф.
Чемпіонами ж Центральної України стали атлети київської трійки «Турбо». Наші земляки, спортсмени Кремені на чолі з Богданом Яковлєвим, посіли друге місце. А бронзу вибороли хлопці ще однієї київської команди «П'ятий елемент». Призери змагань отримали подарунки від спонсорів чемпіонату – компанії «Олександрія Бліг».
Завтра у Кременчуці та області буде вже не так спекотно, як сьогодні, повідомляють у Полтавському гідрометеоцентрі. Вночі на території області можливі короткочасні дощі, вдень переважно без опадів. Температура повітря коливатиметься впродовж доби від 13 градусів тепла вночі до 27 вдень. Якими подіями відзначиться вівторок, 18 червня, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Побачимося в ефірі о 9:30. Щасти!